Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Пане Валентине, ми вас вітаємо, раді бачити. Слава Україні!
Доброго ранку.
Так, героям слава, доброго ранку і сподіваюся, що ми рухаємося далі до перемоги.
Теж хотілося б це вірити. І, знаєте, от розумію, на фронті зараз важко, але з'являються і приємні повідомлення. Зокрема, вже є підтверджено, і ГУР, і президент говорив про це, що от все-таки вдалося підбити російський великий десантний корабель «Цезарь Куніков» у Чорному морі, от якраз таки вчора вранці. Врешті, давайте розглянемо от усі аспекти, скажімо, цієї події, що вона дає нам, які ворота, можливо, відчиняє перед нашими силами і які все ж таки проблеми створює для Російської Федерації.
Так, це дійсно непересічна подія, і вона є черговим підтвердженням того, що українська тактика – це дві, так би мовити, поєднані справи. Це ураження на дальніх поступах, і це рейди і спеціальні робота спецпризначенців, підрозділів спецпризначення. І тепер безпосередньо до того, що відбулося. Ми говорили про три великих завдання на двадцять четвертий рік. І ми говорили це на експертному рівні, і фактично, де-факто це було потім ну, владою підтримано і, власне, так і здійснено. А саме, це ізоляція Кримського півострову як логістичного центру, це ураження Чорноморського флоту і знищення Чорноморського флоту, і третина вже знищена, вже навіть до сорока відсотків доходить. І третє – це ураження на території Росії різноманітних баз і всього логістичного обладнання, що може бути використано для фінансування війни. Тому, власне, це, цей епізод є дуже серйозним таким стимулом для армії, стимулом для суспільства і психологічним таким вирівнянням ситуації, тому що навіть досі ми чуємо, от сьогодні з'явилася стаття Time, де Балтія готується, країни Балтії готуються до війни, і там а, якісь офіцери балтійських країн цитуються, які кажуть таку фразу, що ми добре, ретельно аналізуємо невдалий, слово невдалий, там є наступ двадцять третього року українських сил оборони. Так от він не був невдалим, він був, він був показником того, що розгляд наших дій, стратегії, тактики сил оборони західними і, зокрема, натівськими аналітичними службами натівськими військовими був, ну, значною мірою помилковий. Я дуже багато критикую західні спецслужби і західні, а, західних фахівців військових, тому що через е, їх позицію з'явилася ота ганебна а, помилка Байдена, коли українські сили оборони не були повністю озброєні і забезпечені для абсолютно результативного контрнаступу. Але й у такий спосіб, як зараз, контрнаступ виявився результативним, і Україна демонструє продовження знищення Чорноморського флоту. Якщо брати безпосередньо великий десантний корабль «Цезарь Куніков», то слід зазначити, що це не просто корабель Чорноморського флоту, це такий собі, це така собі спроможність Чорноморського флоту щодо логістичного забезпечення Криму. І вчора, якщо не помиляюсь, голова воєнної розвідки України Кирило Буданов повідомив, що він якраз був у стані перевезення вантажу, а це вантаж може бути в шістсот п'ятдесят тонн. І якщо врахувати, що чотири вже великих десантних кораблі Сили оборони знищили, залишилося дев'ять, із них чотири в ремонті, то ми бачимо, що це крок не тільки до знищення Чорноморського флоту, флоту, а й крок до повної ізоляції Кримського півострову як логістичного центру. Тому що якщо не буде повністю десантних кораблів, не буде чим перевозити ані особовий склад для ротації, ані, ну це я кажу з урахуванням знищення мосту Кримського, що, напевно, скоро відбудеться. Мені так відчуття таке, ну, є в цьому. І, власне кажучи, це створення умов, коли ізоляція Кримського півострову зробить дуже серйозно ізольованими ті угруповання на півдні України материкової, які діють сьогодні проти безпосередньо на лінії фронту. І, власне, у такий спосіб, не штурмов, не штурмами лобовими, не атаками, де буде велика кількість втрат через те, в тому числі, що досі немає такої повної підтримки з повітря. У той час, коли російські угруповання використовують ще свої парк гелікоптерів і літаків, ну, літаків менше, але гелікоптерів ще потужно, ми не можемо цьому протиставити щось.
Хоча, хоча ми вже бачимо, що сорок відсотків Ка п'ятдесят два знищено, і ті, що залишились, від-, відкинуті дуже далеко на відстань у двісті кілометрів приблизно від лінії фронту. І це робить для них дуже складними підтримку наземних операцій ворога, тому що, нагадаю, Ка п'ятдесят два має запас ходу приблизно чотириста кілометрів, і тому він зараз може відстріляти, ну, фактично один раз, прилетівши, і мусить повертатися потім. Тому ситуація виглядає у такий спосіб, що якщо Кримський плацдарм буде розбитий на відстані, то це створить умови фактично залишення території південних, окуповані південних територій приблизно так, як це було з Херсоном.
Угу.
От як це виглядає.
Угу, угу. Тут зрозуміло, пане Валентине. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи можна вважати, що сьогоднішня така масована ракетна атака ранішня по Україні – це така собі відповідь на потоплення російського корабля «Цезаря»? Тому що ми, ми часто думаємо і вважаємо, і від експертів чуємо, що це в стилі Путіна, що маємо відповіді за те, що прилітає по них часто.
Ну, я б трішечки по-іншому це розглядав, тому що коли ми намагаємося будь-які події розглядати у контексті послаблення Росії і підводимо наші бажання під реалії, то це може нас трішечки, ну, як би сказати, відвернути від таких головних наших завдань. Тому що Росія зараз на підйомі, і це треба розуміти. І не безпідставно вчора топ-чиновник Є С Жозеп Борель написав у своєму твіттері, що можлива друга, через кілька місяців після виборів в Росії, можливо, другий великий наступ, зокрема з півночі і так далі. Да? Тобто це про що, про що насправді? Це не просто якісь лякалки, не просто якісь чергові стимули для Європи, щоб вони швидше мобілізувалися і надавали Україні зброю, але в тому числі і тому зроблені такі заяви. Сьогодні ми знаємо, що путінська орда неспроможна до великого наступу, передусім через те, що захисники України просто філігранно нищать і сточують ті мобілізаційні можливості, які в Росії є. І виходить по факту наступне, виходить, що Росія мобілізує стільки, стільки, скільки захоче зараз, але вона не встигає підготовлювати їх. Да? Там свої експерти визначають, що треба, ну, хоча б дванадцять місяців для підготовки фахівців. Що мене бентежить, наприклад, хоча це не тільки бентежить, а і, ну, надає таку для роздумів таку можливість. Ну, зокрема, телеграм-канали російські почали дуже активно рекламувати, я абсолютно слово чисто рекламувати, да, оту сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту, яка була вщент розбита, ми пам'ятаємо, біля Бахмуту, да, там, ну, біля Соледару скоріше, да, коли за три дні було знищено майже всю техніку цієї бригади і так далі. А чому це відбувається? Це відбувається тому, що пропагандисти російські хочуть на прикладі цієї бригади, яка дійсно вже там чи дев'ять, чи скільки разів була відновлена і знову її в стрій, так би мовити, ставлять, що вона начебто остаточно відновилася і там вже немає проблем з підготовленими тими вояками, яких залучили вже нещодавно. Да? Тому, з одного боку, це може бути чистий фейк, що, так би мовити, там перегрупування, пере, ну, перекомплектація, вона ж так само можлива не тільки з мобілізаційного ресурсу, а й з інших підрозділів. Але для російської пропагандистської машини і для Кремля в цілому дуже важливо показати, що ті підрозділи і ті угруповання, які були вщент розбиті, що вони відновилися. І це психологічний тиск. Тому в цілому, в цілому ми маємо розуміти, що Росія дуже потужно готується до нових атак. І для цього, що для мене дуже важливим є? Для мене є дуже важливим справді курс на підвищення технологічності українського війська. Це дуже важливо. Перший піонером цього був, безумовно, генерал Залужний, який і восени в The Economist про це писав, і потім для сі ен ен це підтвердив ще раз. І хоча, пам'ятаємо, да, Верховний головнокомандувач з ним не погоджувався, що наступ там український зіткнувся, ну, прийшов у глухий кут, але потім він сам все це все підтвердив і сам взяв курс на технологічне, технологічне посилення. Це дуже важливо, тому що для України зараз глобальним викликом є розуміння, усвідомлення, що головний центр тяжіння у цій війни, війні саме у, у озброєннях лягає на Україну. І так, нам будуть допомагати в рамках військово-технічного співробітництва, але от вчора дуже потужне, потужний посил був від логістики, командування логістики Збройних сил, що логістика Збройних сил почала самостійно відновлювати оці три сімки, да, три сокири, тобто гаубиці М три сімки. Це дуже важливий посил, тому що зараз, ну, семимільними кроками Армія йде до того, щоб саме своїми силами це зробити. Почали більше залучати наземних роботизованих комплексів. Той факт, що Цезар Куніков, оцей десантний корабель, був знищений знову-таки українськими морськими роботизованими комплексами Магура п'ять, да? Це знову-таки свідчення, що Україна самостійно це робить, не чекаючи допомоги з Заходу. Бо ми знаємо, що вчора відбувся Рамштайн, і ми нічого революційного там не почули. Ну, літаки за планом, так розуміємо. Ну, є якісь результати в спільному виробництві боєприпасів, але невідомо, що це за результати. Але є такі нюанси, що різко збільшилася коаліція саме безпілотних систем. В Україні, здається, восьмого, да, чи якого лютого, чи шостого лютого, ну, але на початку лютого було, були створені сили безпілотних е, е, систем, і це дуже важливо. І е, ще важливо, що саме Латвія е, там, е, ну, так би мовити, лідерствує, і про це Умєров, міністр, сказав. А е, інша країна, Литва, е, е, домінує або лідерствує в питаннях розмінування. Тобто ми бачимо, саме ті країни, які у найбільшій небезпеці, починають усе, усе, усе більше долучатися, передавати і бути не просто партнерами, а вже переходити у стан союзників, тому що е, пліч-опліч можуть опинитися, власне, на цій великій війні, на глобальній континентальній війні на європейському континенті. І вони підтверджують, що усі їх кроки, усі їх оці величезні витрати на різні споруди, тисяча кілометрів кордону там з Росією у Прибалтики, то все це лише для того, щоб уповільнити наступ. Вони навіть не розглядають, щоб їх зупинити, Орду, уповільнити наступ, щоб дати можливість натівським силам з більш, ну, так би мовити, привабливих позицій зробити ураження російських військ. Але це тільки, тільки припущення. Всі розуміють, що російська орда може пройти за кілька тижнів, ну, практично пів Європи. І тому, власне, вони готові, готові підтримувати Україну попри оті ганебні висловлення Трампа. І зараз, до речі, от глобально зараз, ми після сьогодні, після вчорашнього дня, коли Трамп чергове заявив, що він хоче знизити рівень можливостей домовленості всередині НАТО щодо статті п'ять і зробити це дворівневим таким дворівневою домовленістю і першу, в першу чергу допомагати тим країнам, які е, перейшли на ну, збільшили фінансування, як вчора, до речі, Німеччина до двох відсотків В В П. Напевно, з остраху, да, перед Трампом так от виглядає, різко збільшила. Так от, після цього, після заяви Трампа, фактично у світі йдеться про що?
А, про те, що чи здатна розумна, сильна, світла частина світу зупинити ситуацію, коли два, вибачте, виродки вирішують долю світу. Один виродок знаходиться в Кремлі, а інший знаходиться за океаном. Перепрошую за такий е, вислів неекспертний і недипломатичний, да, по відношенню до лідерів.
Так, пане Валентине.